Від краєвої лінії росту на лобі двома вертикальними проділами відділити доріжку, рухаючись до маківки. Ширина доріжки дорівнює довжині бігудя. Продовжувати відділяти доріжку двома вертикальними проділами, рухаючись до краєвої лінії росту на потилиці. Від краєвої лінії росту на лобі горизонтальним проділом відділити перше пасмо, ширина пасма один-два сантиметри, відчесати під кутом дев'яносто градусів і накрутити на бігудь, дотримуючись варіанта накручування на бігуді, затиснути прогумованою тасмою. За цією ж технологією накручуємо наступне пасмо. Ширина пасма волосся біля основи дорівнює довжини бігуді. Товщина пасма біля основи дорівнює діаметру бігуді. Відокремлене за правилами накручування пасмо беруть у ліву, а бігудь у праву руку. Кладуть на пасмо на корпус, притримують вказівним і великими пальцями обох рук кінець пасма. Роблять перший оберт бігуді, задаючи силу натягу пасма. Накручують пасмо до основи, закріплюють прогумованою тасмою. Аналогічно накручують наступні пасма. Горизонтальним проділом відділяють пасмо, відчісують під кутом дев'яносто градусів, гребінець притискають паралельно до голови, пасмо перпендикулярно до голови і накручують, дотримуючись правила накручування на бігуді. Горизонтальним проділом відділити наступне пасмо, відчесати під кутом дев'яносто градусів, поставити перпендикулярно до голови і накрутити, дотримуючись варіанта накручування на бігуді. Пасмо слід натягувати сильно і рівномірно для всього волосяного покриву. Відділяємо наступне пасмо, відчісуємо під кутом дев'яносто градусів. Кут накручування залежить від об'єму зачіски. Чим більше об'єм, тим більше кут накручування пасма. Відділити наступне пасмо, рухаючись на потиличну доріжку, відчесати під кутом дев'яносто градусів. Пасмо слід натягувати сильно і рівномірно для всього волосяного покриву. Затиснути прогумованою тасмою. Звертайте увагу, ширина пасма біля основи дорівнює довжини бігуді, товщина пасма біля основи дорівнює діаметру бігуді. Під час накручування середньопотиличної зони і нижньопотиличної зони потрібно дотримуватись варіанта накручування на бігуді. Відокремлене за правилами накручування пасмо беруть у ліву руку, а бігудь у праву руку. Кладуть пасмо на корпус, притримують вказівним і великими пальцями обох рук кінець пасма, роблять перший оберт, задаючи силу натягу пасма, накручують пасмо до основи, закріплюють прогумованою тасмою.
Пасмо слід натягувати сильно і рівномірно для всього волосяного покриву. Аналогічно накручуємо пасма, які залишились на нижній потиличній зоні. Таким чином ми накрутили доріжку від лоба до нижньопотиличної зони. Переходимо до накручування правої і лівої зони. Горизонтальним проділом відділяємо пасмо на боковій потиличній зоні, відчесуємо під кутом дев'яносто градусів і накручуємо, дотримуючись варіанта накручування на бігуді. Аналогічно відділяємо наступні пасма і накручуємо, дотримуючись правил накручування на бігуді. Ширина пасма біля основи дорівнює довжини бігудя. Товщина пасма біля основи дорівнює діаметру бігуді. Звертайте увагу на варіанти накручування волосся на бігуді в залежності від накручуваємої зони. Таким чином ми накрутили бокову потиличну зону. Переходимо до накручування скроневої доріжки. Горизонтальним проділом відділити пасмо, відчесати під кутом дев'яносто градусів і накрутити на бігудь, рухаючись до основи, затиснути прогумованою тасмою. Аналогічно накручуємо всі пасма скроневої доріжки. Переходимо до накручування правої зони. Вертикальним проділом розділити на скроневу доріжку. Вертикальний проділ проходить до точки завушної раковини. Горизонтальним проділом відділити пасмо на боковій потиличній доріжки, відтягнути під кутом дев'яносто градусів і накрутити на бігудь. Накрутити всі пасма аналогічно. Ми виконали горизонтальне накручування на бігуді. Для того, щоб не було заломів біля коренів, потрібно затиснути перший і другий бігудь за допомогою затискача. Таким чином затискаємо другий і третій бігудь. Висушити волосся під сушуаром в залежності від довжини густоти волосся. Розкрутити бігуді, починаючи від краєвої лінії росту і рухаючись до маківки. Лобно-тім'яну зону розкрутити від маківки, рухаючись до краєвої лінії росту на лобі. Двома каркасними щітками ретельно розчесати волосся на всіх зонах. Використовуючи віск, формуємо локони. Зафіксувати зачіску за допомогою лаку. Ми виконали горизонтальне накручування на бігуді.